До цього місця усім нам допоміг Господь. І сьогоднішній день милість Господня обновилась над нами, і ми є в домі молитви. Можемо співати разом такі чудові пісні, вдумуватися в цей зміст, не тільки пісень, але і у зміст із слів Божого Слова. Не тільки бути забивчивим слушателем, але і ісполнителем цього слова. І я дякую Господу, що по милості Господній ми не іщезли. І Господь є з нами, і до цього місця Він допоміг нам. Я хотів би разом з вами звернутися до Божого Слова, прочитати його на наших екранах, згадати про це Слово, де одного разу Ісус Христос, звернувшись до своїх учнів, а також і до нас із вами, читачів Божого Слова, сказав слідуюче: «В доме Отца моего обителей много». Євангеліє від Іоанна з 14 голови, з 2 вірша. «А если бы не так, я сказал бы вам, я иду приготовить вам место. И когда пойду и приготовлю вам место, приду опять и возьму вас к себе, чтобы и вы были, где я. А куда я иду, вы знаете и путь знаете». Фома сказал ему: «Господи, не знаем, куда идешь, и как можем знать путь?» Иисус сказал ему: «Я путь и истина и жизнь. И никто не приходит к Отцу, как только через меня». Це занадто відомі слова, я думаю, що кожен із нас їх знає майже на пам'ять. Наскільки ми серйозно відносимося до цих слів? Фома задав йому питання: «Господи, як можемо знати шлях?» Він через деякий час побачив той шлях, яким пройшов Ісус Христос. Він навіть був в числі тих, які не повірили в те, що сталося. Він побачив той шлях. Може, не зовсім зрозумів його, але вони знали, що вже немає з ними їх любимого вчителя. Вони знали, що його повели на Голгофський хрест. Цей шлях продовжається. Цей шлях був проложений Ісусом Христом, і цим шляхом пройшов перший Христос. Тому що Він взяв на себе наші немощі і наші болезні. І там пригвоздив на Голгофському хресті, мало того, ще взяв гріх всього людства на себе. Коли ти відчуваєш біль, то ти живеш.
Ну, але ти, коли відчуваєш біль інших, то ти є людина. Христос не просто переживав і відчував біль, тому що Він ще деякий час жив фізично, його ми співали, його били по ланітам. На його голову був возложений цей терновий вінок, він відчував біль. Но не тільки свою, але твою і мою, дорогі брати і сестри. Твій і мій гріх взяв на себе Христос і там пішов цим шляхом. Фома задавав йому це питання, як можемо знати шлях? Але Христос відповів: я є путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня. Люди будуть намагатися якось вирішити свої внутрішні проблеми чи питання. Вони, можливо, в своїй суті будуть розуміти, що з тим щось треба робити. В моєму серці нема порядку, в моїй свідомості нема миру. Але цей мир і цю свободу тобі і мені може дарувати Христос. Слава Йому за це. Я є путь, істина і жизнь. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Чи вирішив ти і я цю сьогодні проблему? Господь запровадив цю важливу заповідь, коли ми згадуємо смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа. Я дякую Господу, що багато хто з нас зрозумів цю істину, що Він є для нас життя, Він є для нас ця свобода від гріха, чаша нового заповіту. Це служіння не букви, а духа. Це приєднання до цього ломимого тіла Ісуса Христа, якого я і ти є членами цього тіла. Повноправними, законними членами, тому що під цим розписався своєю кров'ю Ісус Христос, Син Бога Живого. А зараз ще один текст Святого Письма, де один важливий і дуже вагомий чоловік зустрівся з цим питанням, чи отримав він відповідь на нього. Иисус отвечал: «Царство мое не от мира этого. Если бы от мира этого было царство мое, то служители мои подвизались бы за меня, чтобы я не был предан иудеям, но ныне царство мое не отсюда». Це фрагмент допиту Ісуса Христа Пілатом. Це перший допит, як тільки-но Христос потрапив у його преторію, і вони мали відверту розмову. Це був допит. Це людина, в руках якої вся була зосереджена влада. Навіть життя було в його руках, життя людини, уявіть собі, концентрацію влади. І він допитував Ісуса Христа. Вони говорили відверто.
Пилат сказал ему: «Итак, ты царь?» Иисус отвечал: «Ты говоришь, что я царь». А далі дуже важливий момент. Я на то родился и на то пришел в мир, чтобы свидетельствовать об истине. Його життя це було живим свідоцтвом істини. Я є путь, істина і жизнь. Христос вказує на те, що Він прийшов виконати цю місію, щоб люди зрозуміли, що таке істина. Я на то родився і на то прийшов в світ. Чи ця фраза Ісуса Христа наштовхує нас на важливі роздуми? Коли в останній раз в житті я і ти задумувався над питанням, для чого я прийшов в цей світ? Для чого я прийшов в цей світ? Чому я народився в цей світ? Гарно його прожити, купити дім, гарну машину, в бізнесі гарних досягнень досягти. Чи може по кар'єрній сходинкам кар'єрним піднятися дуже високо вверх, як, наприклад, Пілат. Вище вже майже не добираються. Він був на високій сходинці кар'єрного зросту і дивився в очі істини, допитував істину. Для чого я прийшов в цей світ? Я прийшов, народився, Господь дав мені життя. Як я його проводжу? Лет жизни нашей 70, 80, і ми летим. Но це закінчиться. Який висновок зробив я в своєму житті? Чи пізнав я істину? Чи знайшов я цей шлях, яким людина входить в небо через Ісуса Христа? Чи вирішив я долю безсмертної душі на цій землі? За той короткий проміжок часу, який даний мені Богом. Тому що життя від Бога. Христос каже, щоби свідетельствувати об істині за своїх коротких 33 роки. Христос засвідкував на істині, і це свідоцтво було на Голгофському хресті, що Він віддав своє життя за долю людини, за долю її безсмертної душі, щоб на Голгофському хресті було вирішене питання життя і смерті. Всякий, кто от истины слушает голоса моего. Пилат сказал ему, что есть истина. Мабуть, він забув про допит.
Найти звинувачення, знайти якісь компромати, вислухати сторони. Його в цей момент, очевидно, захопило це питання, а що таке істина? Раз ти кажеш, що ти син Божий, раз ти заявляєш, що ти від істини, раз твоє царство не від цього світу, то що таке насправді істина? Насправді це правильно, коли людина цікавиться цим питанням, а що таке істина? Напевно, ми знаємо, що таке правда. Але що таке істина, ми можемо так і не зрозуміти. Тому що це вічні два конкуренти в нашій свідомості. Правда і істина. Ми якось розуміємо правду, ми тримаємося правди, особливо своєї. Ну чи зрозуміли ми, що таке істина? Тому що не завжди правда являється істиною, але завжди істина являється правдою. Нехай Господь нам дасть зрозуміти на протязі нашого життя, а що таке істина. Тому що за правду ми можемо триматися і ми можемо її доводити. Да, це констатація факту. Правда – це констатація того чи іншого факту. Але істина, вона виходить за межі фактів. Це так, як Іоанн написав, ще одне місце ми прочитаємо. Послухайте. От полноты Его все мы приняли благодать на благодать. Ибо закон дан через Моисея. Благодать же и истина произошли через Ісуса Христа. Закон був даний через Мойсея. Оце от приблизно таке порівняння. Правди і істини. Закон Мойсея – це була правда. Тому що це констатація факту того слова, тих вказівок, того маніфесту життя, який отримав ізраїльський народ тут, на цій землі. Це закони, по яких вони жили, і це була правда. Ну, але істина произошла через Ісуса Христа. Тому що тільки істина Христова звільняє від гріха. Закон Мойсея завжди нагадував про гріх, що ти, людина, є грішна. Іди неси жертву, іди купляй горлицю, іди купляй телятко, іди неси туди, до жертвенника, йди неси до священника, тому що без цієї жертви тобі не буде прощений гріх тепер. Ну, але ти не отримаєш свободу від гріха. Жертва Мойсея завжди нагадувала про гріх.
Але істина жертви Христової звільняє від гріха. Слава Ісусу за це! Тому стоїть питання. Христос каже, я для того прийшов в цей світ, щоб свідкувати за істину. Дорогий друже, для чого ти і я прийшов в цей світ? Можливо, для того, щоб прийняти цю істину. Не вгаймо свій час, не пропустімо цей момент, щоб прийняти істину. Правда була в тому, що Христос постраждав на Голгофі, це дійсно правда, яку всі на сьогоднішній день прийняли, розуміють, це доведено, маса артефактів. Но це так може й залишитися правдою у нашій свідомості і не перетворитися в істину, що це було за мене, за мій гріх, за мою безсмертну душу. Це не просто суб'єкт поклоніння чи об'єкт поклоніння в тих чи інших країнах. Прийти подивитися на табличку чи на камінь, війти в келію. А істина полягає в тому, щоб я і ти прийняв це живе слово, що Ісус страждав, помер і воскрес для мого оправдання. Слава Йому за це! Нехай Господь допоможе нам і в цей момент прийняти істину цього служіння, служіння нового заповіту, де ми причащаємося від одної чаші, приймаємо участь і беремо цей кусочок хліба, як свідетельство того, що Христос помер за мене. Дорогі брати і сестри, ми будемо йти до молитви. Ми щиро подякуємо і помолимося Господу за те, що істина являється істиною. За те, що ми маємо можливість сьогодні прийняти цю істину і жити в цій істині. Христос засвідкував про цю істину. І апостол Павел колись сказав, що ми не є проти істини, але ми сильні за істину. Своїми словами скажу. Ми все спотворюємо, інколи людина спотворює в житті своєму це. Людина сильна за свою правду. Вона бореться за неї, вона йде за цю ідею, вона якось все використає, щоб довести свою правоту, забуваючи про істину, що вона виходить за межі інколи фактів. Тому нехай нам Господь допоможе і надалі, будучи учасниками цього славного служіння, дякувати Господу за те, що Господь наші ноги поставив на цей шлях істини, на шлях правди, ведущий в життя вічне. Якщо ми відчуваємо якусь якийсь тягар на серці, якщо ми відчуваємо якісь, нас переслідують якісь думки, в цій молитві ми можемо підійти до Голгофського хреста, все скласти у Його ніг, сказати: Ісус, Ти знаєш все. Відкрити наші серця для Господа, наповнити наші уста словами благословіння, помолитися за ближнього, подякувати Господу за той добрий благословений час, який ми маємо. Тому відкриємо наші уста, відкриємо наші серця для того, щоб Божа благодать наповнила нас. Йому слава повіки. Амінь.